Ми продовжуємо. Національний марафон «Єдині новини» триває, і ми запрошуємо гостя до нашої студії.
Так, це Єгор Чернєв, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО. Доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Дякуємо, дякуємо, що погодилися приєднатися до нашої розмови, до нашої студії.
Добрий ранок.
Ось про що почнемо говорити.
Дякую за запрошення.
Вже у лютому ситуація на фронті може загостритися, заявив секретар ер ен бе о. Зокрема, в Росії висока ймовірність нової хвилі мобілізації. Олексій Данілов зазначив, що є докази того, що окупанти вже до цього готуються. До того їм важливі символічні дати, тож лютий буде вирішальним для росіян. Данілов запевнив, що Україна готується до будь-якого розвитку подій. Почуємо.
Зараз людина на прізвище Козак активізувався та проводить зустрічі з європейськими діячами, щоб примусити нас до певних мирних угод а-ля Мінськ-три. У нас є приводи говорити, що в лютому вони можуть мати ще одну спробу для того, щоб вирішити це питання. Там буде і Мюнхенська безпекова конференція, і події в Нью-Йорку. Зараз вони через Червоний Хрест почали дуже турбуватися, чим ми ліквідовуємо окупантів. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України.
Пане Єгоре, маємо бути готові до будь-яких і сакральних дат, і мобілізації, до всього, що можуть вигадати росіяни, і в військовому, і в дипломатичному сенсі також. Як ви вважаєте, з чого варто починати готуватися, продовжувати готуватися або готуватися знову таким чином відбивати російську атаку?
Ну, власне, не починати, а продовжувати. Ми розуміємо, що Росія змінює свою тактику, змінює свою стратегію. Це вже такий третій етап, або третя фаза. Перша була, нагадаю, блицкриг, який їм не вдався. Потім вони вдалися до різноманітних шантажів для того, щоб нас посадити за стіл переговорів, до ракетного терору, який також, ми бачимо, не вдається їм. Тобто, знаєте, погрузити Україну у блекаут їм не вдається. Тому зараз, я думаю, що в них вони прийшли до третьої фази, до третього такого прозріння, і це вже війна на виснаження. Тобто вони будуть використовувати всі свої наявні ресурси для того, щоб, ну, знаєте, досягти своєї мети, якої вони не досягнуть все одно. І, звісно, що єдиний і основний їхній ресурс – це людський ресурс. Але розуміти потрібно, що просто оголосити мобілізацію цього замало. Це потрібно ці сотні тисяч людей у щось одягти, дати їм якесь озброєння, посадити на якийсь танк чи Б М П, а ми знаємо, що в них є з цим проблеми, з цим є дефіцит. А разом з тим, ми, як Україна, від наших партнерів отримуємо все більше і більше озброєння. Тому так, це, це озброєння не є безмежним, тому нам хотілося б, звісно, щоб більше для того, щоб проводити швидші контратаки. Але е, виробництво цих, е, цього озброєння та боєприпасів, воно значно більше на стороні країн НАТО, ніж на стороні е, Росії. Тому в середньостроковій перспективі все одно час на нашій стороні. Ну і в довгостроковій перспективі час на нашій стороні. Буде складно. Вони, я думаю, що намагатимуться ще великими силами прорватися десь, чи то на сході нашої країни, чи то, можливо, на півночі нашої країни. Але ми витримаємо і ми до цього готуємося.
Ну, дивіться, за останній день, в принципі, за останню добу, точніше скажу, є дуже хороші повідомлення, наприклад, від наших французьких партнерів про постачання А М Ікс такої техніки. Це фактично колісний танк, дуже маневрений, який здатний випускати снаряди сто п'ять міліметрів. Тобто це достатньо така загрозлива річ для нашого супротивника. Є повідомлення про те, що можуть до нас приїхати також такі от бронетранспортери, які називаються Бредлі, це вже від Америки. Ну і Джон Кірбі, радник з національної безпеки Білого дому, натякнув фактично от сьогодні про те, що можемо очікувати чергові постачання хаймарсів.
Хаймерсів.
І це, це дуже серйозні обнадійливі речі. І, і це ще Рамштайн не почав засідати, так, який планується черговий.
Ви знаєте, це дуже важливі сигнали. От, ось ми насправді чекали і працювали над тим, щоб нам надали Бредлі дуже довгий час. І я нагадаю, як розвивалися, розвивалися події. Да? Ми просили танки, ми просили Абрамси, ми просили Леопарди у Німеччини. Німеччина говорила про те, що ну, ми не хочемо бути першими, ми не хочемо надавати одна єдина країна, яка буде надавати танки. А, в них є своє бачення того, як, яка зброя має бути надаватися, тому що це наступальна зброя, а ми не хочемо бачити німецькі танки на там, російській території чи щось таке. Ну, тобто, позиція Німеччини була, ви, ви пам'ятаєте, яка. Більш того, вони блокували передачу нам танків, коли Іспанія хотіла нам передати танки ще там в вересні минулого року. Зараз ось ця крига скресла. Зараз Франція передає фактичний танк. Сполучені Штати передають, ну це бойова машина піхоти, але все одно вона ближче до танка, ніж до, до Б М П. І більш того, це сигнал для Німеччини, що все ж таки давайте, ви ж казали, що ви не хочете там бути першими, ось Франція перша з цим колесним танком. Давайте. Тому я думаю, я буквально вчора розмовляв з колегою з Бундестагу, який приїхав сюди, дуже наш такий великий друг в Бундестазі, в, власне, в комітеті з оборони, Маркус Фабер. Він на власні очі хоче подивитися, що потрібно, і він, окрім Києва, зараз поїде далі по, по гарячих точках.
І він, власне, про це і каже, що ми качаємо Шольца, щоб він прийняв це рішення, і вже немає в нього аргументів. Якщо хоч якась одна країна передасть Україні там Б М П або танки, то в Шольца не буде більше ніяких відповідей або аргументів, чому вони не можуть цього зробити.
Намагаються надати нам допомогу більше як п'ятдесят країн світу. Ми це знаємо, оскільки нові важливі рішення за підсумками «Рамштайну». Також можемо це обговорити. Це анонсував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він розповів, що восьма зустріч контактної групи з питань оборони України відбудеться вже незабаром. Зазвичай після засідань партнери ухвалюють нову допомогу нашій державі. Цього разу ми очікуємо на системи протиповітряної та протиракетної оборони, зенітні установки, переносні зенітно-ракетні комплекси та артилерійські снаряди, ну а ще артилерійські системи та броньовану техніку. Давайте почуємо.
Навіть діти в Україні просять під ялинку принести їм леопарда. І розуміємо, що діти думають не лише про іграшкових леопардів. Ми всі не лише над цим думаємо, а і дуже-дуже багато працюємо. Я казав минулого року, що переконаний, в дві тисячі двадцять третьому ми отримуємо те, що не могли з різних причин отримати у дві тисячі двадцять другому. Я можу лише підтвердити слова, що так і буде, але е, на все свій час, чекайте на новини.
На все свій час. На початку повномасштабного вторгнення ми навіть не мріяли про будь-яку техніку, ми просто просили, вимагали закривати небо. Згодом країни почали потроху нам допомагати. Яким чином це відбувається зараз, пане Єгоре? Вже ми можемо просити і писати список того, що нам необхідно? Чи все ж таки система працює інакше і країни пропонують нам свою зброю?
Ви знаєте, я думаю, що з двадцять четвертого лютого ми встановили нові правила в дипломатії. Правила не якихось м'якої дії, кроків м'якої дії, давайте поговоримо, давайте, знаєте, як це в дипломатії буває, не прямі запити, а навпаки дуже чіткі сигнали, конкретні запити, конкретні навіть вимоги того, що нам потрібно, тому що ми у війні, і нам немає часу про, на якісь реверанси про те, що нам, а можете нам надати, будь ласка. Тому ми з самого початку війни надавали конкретні е, листи з конкретними пропозиціями, що нам потрібно, і в них були і «PATRIOT», насправді, mm-hmm. з самого початку, і танки, і літаки, і все, що нам е, зараз необхідно, і було необхідно того. На жаль, не, не на все реагували наші партнери з різних причин. А, на різних етапах це були різні е, Різні позиції наших партнерів. Перше, там вони, ну, давайте будемо чесні, вони не вірили в то, в то, в те, що ми вистоїмо, тому нам надавали, власне, там, джевеліни, енлав і так далі. Це ж, це ж зброя для вуличних боїв. Це партизанська фактично зброя. Тобто вони думали, що е, росіяни зайдуть, умовно кажучи, у Київ, у великі міста, і ми вже будемо просто як партизани там з ними боротися на вулицях. Потім, коли вони зрозуміли, що ми вистояли, почалась, почали нам надавати артилерію, дальнобойну артилерію для того, щоб ми мали якийсь баланс вогневий з, з противником. Потім були «Хаймарси», зараз «Patriot». Тобто це, на жаль, поки що це така реактивна, реактивна реакція, якщо так можна сказати, наших партнерів на те, що відбувається на полі бою. Тобто вони нам не дають провалитися, вони нас захищають. Але ось якраз таки вчорашнє рішення щодо надання нам танків, я думаю, що це також є таким е, історичним переламом, тому що це означає, що вони нам надають більше озброєння для наступу. Це вже не просто реакція на те, що робить Росія, і ми, е, і вони нам надають озброєння, щоб захиститися від Росії. А це, це вже е, прийняте рішення, що ми маємо просуватися швидше для там повної перемоги України, е, українських збройних сил в Україні.
Зараз давайте зробимо невеличку паузу, тому що Сергій Гайдай з нами на зв'язку, голова Луганської обласної військової державної адміністрації. Пане Сергію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Раді вас бачити. Слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Оперативна ситуація на Луганщині на цей ранок яким чином виглядає?
Ну, у нас все стабільно. Наші сили оборони закріпили свої позиції в Білогорівці. Там не припиняються обстріли постійні і намагання десь продавити лінію оборони. З боку Харківського напрямку крок за кроком, але звільняють наші війська територію Луганської області. Так, це не швидко відбувається, як би багато людей хотіло би, але там величезна навала і особового складу, і техніки, і все заміновано. Плюс, коли вони побачили, що вони там трохи просідають в напрямку Кремінної, то вони почали перекидати туди додаткові е, сили та засоби.
А перекидати звідки? Це нові якісь такі надходження <laughs> живої сили з Російської Федерації, чи це з інших участків фронту, за вашою інформацією?
Резерви постійно е, підходять якраз е, з свіжомобілізованих та з зеків, яких е, вже звикли називати вагнерівцями.
Ми бачимо інформацію також в мережах. Підтвердіть, будь ласка, загарбники посилюють репресії на Луганщині, шукають навідників. Про які репресії йде мова, пане Сергію, що нового вигадують зараз окупанти?
Ну, на жаль, це достатньо очікувана реакція їх, тому що чим е, більше мають успіхи е, українські військові, е, тим ну, більш озлобніше будуть поводити себе окупанти. Вони зараз, <clears throat> багато вже фактів є, <clears throat> е, вони е, закривають населені пункти, тобто цілі села закривають на в'їзд, на виїзд. Десятками просто в деяких населених пунктах забирають людей, вивозять їх в Луганськ. Ну, це така, вони намагаються зробити колективну відповідальність за ті вибухи, які відбуваються регулярно зараз в складах з боєкомплектом та в казармах, де особовий склад знаходиться. Вони звинувачують в наводці на ці пункти місцеве населення. Потім є непоодинокі вже випадки, коли чоловіків або забирають, відправляють там в Луганськ, хто не хоче там воювати, і далі е, до них застосовуються тортури, або навіть є випадки, коли просто місцевих розстрілювали на місці.
Багато зараз розмов про підсилення інтенсивності або динаміки бойових дій, і це все пов'язують з похолоданням, мінусовою температурою, яка ось-ось має прийти в Україну. Бачимо, що температура все-таки падає. Але ми розуміємо, ми сьогодні в нашому ефірі вже обговорювали, що перевага використання важкої техніки в умовах мінусу – це перевага не лише для Збройних сил України, а для Російської Федерації. Як думаєте, наскільки інтенсифікація відбудеться військових дій якраз з обох боків з огляду на температуру низьку?
Безперечно, як тільки земля промерзнеться, а ми бачимо, що в нас температура вночі буде і до п'ятнадцяти градусів, ну тобто це е, достатньо буде буквально до, до тижня для того, щоб земля е, серйозно так і глибоко промерзла, і тоді вже для важкої техніки е, відкриється повністю е, ну, можливість маневрувати і проїжджати е, будь-якими дорогами. Але ми говоримо про важку техніку, е, ми не говоримо, що це військова техніка важка тільки Збройних сил України або там нашої Нацгвардії, чи просто наших сил оборони. Це ж буде стосуватись просто військової техніки, тому і окупанти так само будуть намагатись використовувати от ту перевагу і можливість по землі промерзлій проїхати. Іноді вони навіть і зараз виїжджають і танками розстрілюють позиції наших військових.
Пане Сергію, Кирило Буданов заявив, що навесні можна очікувати контрнаступ нашої армії. Як ви оцінюєте цю можливість в Луганську, на Луганському напрямку?
Не, не буду я е, якимось пророком чи вангувати, чи е, е, говорити за військових, нехай це вони там собі планують і реалізують. Ми будемо тільки допомагати. Єдине, що можу сказати, що дивіться, е, треба знати просто е, географію Луганщини. Е, В нас три е, великих міста, відносно великих, це Лисичанськ, Рубіжне е, і Сєвєродонецьк. З них Рубіжне і Сєвєродонецьк, е, вони зруйновані російсько-окупаційними військами, коли вони е, мали там певну перевагу і е, йшли в наступ. Тобто зараз ці міста використовувати як фортеці вони вже не зможуть. Далі, Сватово-Кремінна, після деокупації цих населених пунктів, на наступний населений пункт, який будуть тримати окупанти, це Старобільськ. Але територія до Старобільська, ну вона сільська, і там ніде буде особливо зачепитись. Тому там десь буде можливість мати успіх набагато швидше. Але знову ж таки не забуваємо про те, що є ще лінія оборони, яка вибудовувалась з чотирнадцятого року, так звана лінія розмежування. І там дуже укріплені позиції в окупантів. Тому ну, не буде легко звільняти Луганщину. Але в тому, що вона буде звільнена, немає ніяких взагалі сумнівів.
Пане Сергію, дякуємо вам.
Спасибі.
Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Поговорили про оперативну ситуацію в регіоні зараз.
Ну а хто ще може нам допомогти? Давайте про військовий комітет НАТО згадаємо. Там обговорять ситуацію в Україні. Представники країн Альянсу зустрінуться вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня в Брюсселі. На порядку денному, окрім питання російсько-української війни, глобальна безпекова ситуація в світі. Відомо, що під час завершальної зустрічі військовий комітет розгляне нову допомогу нашій державі. Я зазначу, що напередодні генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що постачання зброї Україні – це найшвидший шлях до миру.
Пане Єгоре, продовжуємо з вами розмову якраз про збройну підтримку з боку НАТО на цей раз. Тобто ми розуміємо, що форматів є багато. Є «Рамштайн». От ми говоримо про «Рамштайн», який відбудеться вже буквально за десять днів. Говоримо окремо про НАТО, так, і позицію Єнса Столтенберга. Він, до речі, не тільки сказав про те, що найшвидший шлях до миру – це більше зброї. Він сказав про те, що треба готуватися до дуже тривалого конфлікту, який не завершиться. Це політична заява більше, як ви думаєте?
Ну, давайте згадаємо, як виник тоді «Рамштайн». «Рамштайн» – це фактично ті самі країни НАТО плюс інші країни, такі, як, як, такі як, наприклад, Австралія. А, Саме тому, що в рамках НАТО ми маємо, наприклад, Угорщину, яка не хоче приєднуватися до санкцій, яка не хоче приєднуватися до тих країн, які надають нам озброєння. І це все ж таки альянс, це все ж таки така бюрократична машина, яка не може швидко приймати рішення. Саме тому у Брюсселі, я думаю, що якраз таки приймаються більш політичні рішення, не про зброю. Нагадаю, що нам Альянс надає нелетальну підтримку, да, нелетальну зброю там, або паливо, якийсь, якийсь одяг і так далі, але не зброю. Для зброї є формат, власне, Рамштайну. Тому а, позиція Столтенберга щодо того, що нам потрібно допомагати стільки, скільки необхідно, і ця війна буде е, тривати довго, вона, в принципі, накладає і свій відбиток на те, що буде, що буде робити НАТО. І коли ми зустрічалися зі Столтенбергом в Мадриді десь місяць тому, і я якраз задавав йому питання про те, що що ми будемо робити, коли будуть проблеми з е, боєкомплектом. Ну, тому що ніхто в, в світі, в Європі не готувався до війни такої інтенсивності. І ніхто не зберігав мільйони снарядів, які нам потрібні на сьогодні, а, у себе на складах. І, звісно, що це, ці склади також вичерпуються. І потрібно зараз вирішувати країнам НАТО та Альянсу дві, дві проблеми. Перше – допомога Україні, постачання цих е, снарядів. Друге – це поповнення власних запасів. І ці, я думаю, що якраз таки ось це буде обговорюватися. Це означає, що має працювати військово-промисловий комплекс цих країн на, на всю потужність і навіть більше. Тобто це розконсервація тих заводів, які були законсервовані через те, що всі, знаєте, почали, всі розслабилися після дев'яносто першого року, вирішили, що все, немає більше проблеми і загрози в європейської, європейській родині, на європейському континенті. І, власне, давайте скорочувати армію. Давайте законсервовувати ті заводи, які виробляли там сотнями тисяч снаряди. Зараз відбувається зворотній процес, і зараз задача НАТО гарантувати контракти виробникам озброєння на роки, щоб вони могли інвестувати в ці, в ці заводи, в ці нові лінії по виробництву е, снарядів, боєкомплекту, і щоб ми були також забезпечені цим, цим, цим озброєнням. Ось це, я думаю, що основні, основні теми, які будуть обговорювати на сьогоднішній день ну, на, на цьому саміті е, військовому комітеті НАТО.
Ще одна, до речі, тема, яка вона, в принципі, заявлена була от напередодні з приводу того, що всі країни-члени НАТО мають довести рівень фінансування своїх збройних сил до двох відсотків В В П. І тут уже прямий натяк і на ту саму Німеччину, яка, в принципі, не дотягує до цього аж більше половини відсотка.
Да, але Німеччина не аутсайдер в цьому питанні. Є країни, які і, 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 і відсоток не перевищують. Знову ж таки, вчора я там, і коли спілкувався з представником, з колегою з Бундестагу, якраз таки також задавав йому питання, як ваша динаміка, як ви бачите нарощування цього, е, цього відсотку, як цих витрат бюджету у два відсотки від В В П. По-перше, потрібно розуміти, що Німеччина – це найбільша економіка Європи, і їхні два відсотки не порівняти з двома відсотками там, Люксембургу чи там, навіть Польщі чи інших країн. Це колосальні гроші, які потрібно вивільнити з бюджету і надати військово-промисловому комплексу. Вони кажуть про те, і, і два відсотки в їхньому розрахунку – це вісімдесят мільярдів. вісімдесят мільярдів доларів вони мають витрачати на забезпечення Збройних сил Німеччини. Сьогодні вони мають півтора відсотки, в них в планах а, довести до двох відсотків вже наступного року. І це зобов'язання має виконати, в принципі, всі країни НАТО. Це те, що закріплено самим Альянсом для того, щоб він був боєздатним, він був дієздатним, перш за все. І після повномасштабного вторгнення ці, ось цей відсоток почав зростати витрат на, на оборону у всіх країнах.
І ще про дипломатію, яка стала надзвичайно успішною після візиту президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів і української команди також. Ось безпосередньо з'явилася заява напередодні Дмитра Кулеби, що Сполучені Штати розпочали процес підготовки передачі Україні «Patriotів», про які вдалося домовитися під час цієї зустрічі. Коли це може бути? Як відбувається цей процес? Що ви можете повідомити?
Ну, тут є дві основні складові про час передачі або отримання, або застосування вже. Основна складова – це навчання наших хлопців, щоб вони вміли користуватися цим. Ну і логістична складова, просто щоб їх перемістити з Сполучених Штатів або з Європи, тому що в Європі також є «Patriot», але в інших країнах вони можуть бути просто заміщені тими, які прийдуть з Сполучених Штатів пізніше.
Угу.
Я сподіваюся, що це все ж таки тижні, а не місяці, тому що, да, це складна система, але ми дуже швидко навчаємося, знаєте, з коліс, що, що називається, працювати, і ми, ну, в такому гарному е, смислі цього слова маємо зоопарк цих е, П П О, і це і Кроталь, це і Арісті, це і Насамс, і так далі, так далі, так далі.
Є на чому вчитись.
Тобто це абсолютно різні системи. Вони стандартизовані, вони взаємодіють, можуть взаємодіяти між собою, це якраз таки про стандарти НАТО. Але вони все одно різняться. Хоча база, в принципі, більш-менш зрозуміла у всіх однаково, тому я думаю, що наші хлопці та дівчата досить швидко опанують «Patriot», і вони дуже, досить швидко стануть на захисті нашого неба.
З приводу роботи оборонного комітету Верховної Ради парламентського в дві тисячі двадцять третьому році, якісь пріоритети вже зараз визначені, чим займатиметься комітет, куди спрямовувати всю свою енергію?
Звісно, у нас на всіх одна задача, на всіх одна мета – перемога.
Перемога, це, це зрозуміло. Як досягати?
Перемога, да. А, власне, що ми робимо і що ми з двадцять четвертого лютого і, і будемо продовжувати робити е, зараз. А, ми перелаштовуємо е, наше життя на воєнний час. Тобто зараз Збройні сили України з двадцять четвертого лютого зросли просто шаленими темпами до декількох сот тисяч людей. І, і, і з'явилися, звісно, що якісь проблеми, які потрібно вирішувати. Проблеми з забезпеченням, проблеми там, з озброєнням, проблеми з, з відпустками, наприклад. Да? Ми прийняли нещодавно закон, який дозволяє плюс там, десять днів давати нашим а, солдатам та офіцерам, щоб вони могли якось відпочити, да, там, побачити свою, свою родину. А, тобто ось це, знаєте, полегшення життя нашим Збройним силам і забезпечення їх, і забезпечення Міністерства оборони – це основний пріоритет номер один. Другий пріоритет, яким, власне, я також займаюся, і це там основний для мене, це максимальна, максимальне наближення України до принципів НАТО. Наступного, не наступного, вже цього року ми матимемо, ну, НАТО матиме саміт у Вільнюсі, на який ми хочемо прийти з конкретним переліком того, що зроблено, конкретним переліком тих реформ, які нам необхідно зробити для того, щоб бути на одній сторінці з іншими країнами НАТО, і щоб нам ніхто не міг сказати, що, ну дивіться, ми, ми не проти, щоб ви були в НАТО, але давайте, вам же ж потрібно там ще зробити багато реформ. І, зокрема, ми ж, в принципі, розуміємо, хоча ми не отримали Пе Де Че, план дій щодо членства, який розробляється під кожну країну окремо, для того, щоб показати, що потрібно зробити, ми все одно розуміємо, що нам потрібно зробити для того, щоб бути е, такими, як країни НАТО по військово-політичним.
Які ще умови не виконані?
А основних є е, декілька законопроєктів, які ми е, хочемо допрацювати, і це як і було до цього. Е, реформа з Служби безпеки України, тому що це все ж таки має бути служба безпеки України, а не там служба, яка займається економічними розслідуваннями. Тобто це більше про контртерористичну і контррозвідувальну розвідувальну діяльність. Це закон про державну таємницю, який також має бути, е, умови зберігання таємної інформації мають бути такими самими, як в країнах-членах НАТО. Доступ до цієї інформації має бути таким самим, тому що це чутлива інформація, якою оперують наші партнери, і для того, щоб нам довіряли, ми маємо мати так, такий самий рівень захищеності цієї інформації. Це цивільний контроль, який також дуже важливим є, цивільний контроль над е, силами оборони. Це також дуже важлива складова, яка є у всіх країн-членів НАТО. Тобто Збройні сили чи Міністерство оборони не має бути таким чорним ящиком, закритим, і ми маємо бути на одній лінії з усіма країнами НАТО.
Прагнемо до перемоги разом. Пане Єгоре, спасибі вам.
Дякуємо вам, так.
Єгор Чернєв був в нашій студії.
Дякую.
Народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.